У Полтавському художньому музеї Віктора Бажана відбувся перший всеукраїнський фестиваль майстрових струнно-смичкових інструментів. Учасники дійства оглянули унікальну колекцію скрипок. Серед запрошених і скрипаль-віртуоз Остап Шутко, який разом з синами, піаністом Романом та скрипалем Назаром виконав твори Брамса, Фросіні, Кореллі та інших музикантів зі світовим ім'ям. Присвятили концерт пам'яті народного артиста України Германа Юрченка, адже організували його в день народження маестро 9 жовтня. У музеї Бажана представлено 13 скрипок українських майстрів. Їх музикант не лише оглянув, а й зіграв на них та дав експертну оцінку.
Це вже старовинний інструмент. Ну, навіть по ньому видно, правда, що він це старовинний інструмент, це інструмент, який має, ну, щонайменше 200 років.
Всеукраїнський фестиваль майстрових струнно-смичкових інструментів на базі музею Бажана започаткували, щоб вдихнути життя в старовинні інструменти. Таким чином колекція знову зазвучала. Зробили це і для популяризації українських майстрів, які виготовляють скрипки, альти та віолончелі.
Це Гребнєв Андрій Андрійович, харківський майстер. В колекції музею зберігається його скрипка, його альт. Це Горгуль Василь Степанович. Він сам проживає в місті Полтаві, 30 років працював в Києві, і музей теж придбав його скрипку для колекції музею. І сьогоднішній переможець, це Остап Шутко, визначив його, і музей придбає цей інструмент для колекції музею. І буде це і музичні класи Бажана, і ми будемо проводити репетиції, можливо, навіть якісь майстер-класи. І цей інструмент буде використовуватись, перш за все, для талановитої молоді, які грають на смичкових інструментах.
З якою любов'ю Віктор Бажан розказував і показував кожну річ. Тобто я розумію, що він, крім того, що є меценатом, є власником цього музею, і це його колекція, він ще колосальний фахівець в цій справі. Тобто він справжній колекціонер, який дуже легко відрізнить хорошу річ від не дуже хорошої, підробку від справжньої. І тоді виникла така ідея, що ну, раз він уже проводить таку меценатську діяльність, то чому б йому не звернути увагу якраз от в той напрямок музичних інструментів. І з одної сторони збирати інструменти старовинні, а з іншої сторони створювати колекцію живих українських майстрів. Тому що з одної сторони так можна їх підтримати, а з іншої сторони взагалі підтримувати скрипкобудування в Україні.
Музей вже працює 5 років, вже було більше 33 тисяч відвідувачів, але сьогоднішня подія залишиться в моїй свідомості назавжди. Сьогодні вже проходить третій день фестивалю, заключний. Це фестиваль майстрових струнно-смичкових інструментів. І ми будемо популяризувати таким чином українських майстрів смичкових інструментів у всьому світі.
Перед фестивалем провели молебен. Здійснив його настоятель Святопокровського храму ПЦУ Миколай Храпач.
Я був у музеї більше року назад на свято Пантелеймона Цілителя. Але враження за цей рік просто неймовірно. Мене захоплюють особливо ікони, іконостаси, старі, старовинні ікони, реставрація. І це завдяки праці. Розумієте, людина, у якої не лежить душа, ніколи б цього не створила.
Відтепер шанувальники майстрових струнно-смичкових інструментів щорічно збиратимуться на фестиваль 9 жовтня напередодні дня народження музею Бажана.